Друзья, всім привіт! Сьогодні в мене таке відео по спасенню маленького нутрячка. В сарай, так як в сарай в мене не отаплюється, хоча в сараї підстелено дуже так нормально, в принципі, ті, що взрослі нутрячки, вже їм не так, ну, холодно. А ці, що самі-самі манюсінькі, такі ось, одне нутринятко примерзло. Ну, як примерзло. Воно не примерзло, воно просто дуже-дуже в'яле. Від холоду воно може, ну, загинути. Тому я забрав його, ось дивіться, яким окрасом. Даже зараз вам покажу, чи це дівчинка, чи це мальчик. Це дівчинка у нас. Ось, видно всі, ось видно органи. Всі рядом. Ось дивіться, воно таке в'ялувате нутринятко. Того, що воно замерзло. Ну, у мене такі вже ситуації були. Буквально там з півгодинки, з годинку воно відігрівається тут, на цьому конвекторі. Я його назад кидаю до, ну, до його сім'ї. Тому я надію, що все буде добре. І в мене було таке запитання: якщо забираєш нутрячків, чи підпускають ну, до себе знову їх в стадо. В принципі, ніякої проблеми в цьому немає, це не кролики. Кролики можуть не підпустити, а нутрячки завжди пускають. Якщо навіть забрав там на 2-3 часа, відігрів там, а потім назад підкидуєш, то в принципі, ну, нутрії до себе підпускають. То що так от. Що підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, ставте лайки, усім мирного неба та усім успіхів.